Т-72 трофейний. Машина звір. <laughs> Ну, виконує свою роботу на 99%. Найважливіше – це завести екіпаж і вивести з туна.
Основні бойові завдання – це пряма наводка, тобто ж враження особового складу у укріпрайонах, це будівлі, бліндажі і тому подібне. А також основна наша стрільба – це стрільба з закритих вогневих позицій. Де вони можуть закріпитися, де вони можуть заховатися, в непосередній близькості до, як сказати, своїх. Тому що артилерія б'є, але артилерія б'є не точно. Танк з другого снаряду, можна сказати, ложить точно в ціль. Навіть коли танк наступає, це страшно. Спитайте любого піхотинця, що це таке танк. Вони не бояться, вони більше бояться за танки, тільки FPV-дронів противника. Танки, і тим більше танки зараз по сьогоднішній день танк є мішенью номер один на полі бою. Тому що танки це основною проривною силою. Це броня, це 125 калібр, це два кулемета.
Моє основне завдання приїхати на точку, на яку нам треба приїхати, навестись на ціль ворога, ну, бажано знищити його. Їздили, працювали в основному по бліндажах, по спорудах, де знаходиться противник.
Танкіст має бути, сказати чесно, стальними яйцями. Тому що треба залізти в цю машину, їхати, це не ви на відкритій місцевості, що можете кудись втікти, сховатися, приховатися. Ви сіли, ви їдете. Ви маєте бути постійно в ньому. Це плюс до того, що, от, як не знаю, як інші командири, я ніколи не закриваюсь в танку. Мені комфортніше, коли я бачу, що вокруг мене все відбувається. Я ніколи не закриваю люк по бойовому. Так. Я постійно їжджу з відкритим люком. Бо тому що навіть якщо буде якісь, ви будете стояти на закритій вогневій позиції, де якась пристрілка артилерії, то ви його просто не почуєте.
Споруди це вже ми самі робили, обварювали. Ну, це не сильно великий захист, але, ну, тим паче. Уже навіть коли ти ось їдеш, ну, на відкритому по походному, тобто вже в тебе якийсь є, ну, невеличкий, але захист є. Приїхали, ну, навелись, там, вистрілили, ну, вразили, да, видихнув. Ну. Вже коли розвернувся, їдеш назад, вже трошки легше, тому що, ну, вже не туди, не в ту сторону ти їдеш, а повертаєшся, ну, так сказати. Сходив в туалет перед виїздом, перехрестився, та й вперед-вперед.
Останній раз це було знищити здання там таке хороше таке було в промзоні приміщення, так називаємо Ахмат туди зайшов, в районі 12-13 чоловік там було. Було в наказі працювати прямою наводкою.
Дистанція.
Ну, дистанція була десь 500-800 метрів, може і ближче там, як воно виходить, там ж мало по одному бути, а вийшло по другому. Ну, це ж воно так зарані, так воно як планується, воно ж ніколи так і не виходить.
Взаєморозуміння має бути на вищому рівні, тому що командир танка – це є для екіпажу тато і мама. Він повинен їх змотивувати та зробити так, щоб вони захотіли поїхати та зробити ту роботу. Повинен переконати їх в тому, що це все безпечно, що це треба зробити. Екіпажі мають бути, як сказати, злагоджені. Не то, що там один до лісу, другий до бісів. Танки були, танки є і танки остануться. А то все, як сказати, приходящі і входящі. Це саме ці FPV, ланцети, оце ж. Вони ж не теж не були з тих років, що були танки.